Рідна мова це пісня, це матина колискова.
Три человека, которые вот таким занимаются.
Рідна мова – це все.
Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
Краща мова кохання, це українська сила небес їй дала крила.
На сцені заслужені артисти України Оксана Савчук та Іван Кавацюк.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Можливо, ви вперше його бачите. Це є цимбали. Нашим цимбалам уже більше як 100 років. І якби вони вміли говорити, то б розповіли вам про те, що колись давно люди ніколи не виготовляли музичні інструменти з живого дерева. Тільки те дерево, яке в природі було органічно вбите блискавкою, згодом мало право стати інструментом. Під білий вельон, під віном, біч не підеш ти у танок, біч не підеш ти у танок. Під білий вельон, під хустку, під білий вельон, під хустку, біч не підеш ти за дружку, біч не підеш ти за дружку.
Під білий вейок, під хустку віч не підеш ти за дружку, віч не підеш ти за дружку. Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Нашому роду нема переводу, а без терпіння нема перемог, а без держави немає народу, наш заповіт Україна і Бог, Україна і Бог.
Я вірю, що коли люди будуть думати серцем, війні буде кінець. Ну, дай Бог, дай Бог, що вони думають. Але знаєте, як в нашій пісні останні були слова: без терпіння нема перемог, без випробовування нема перемог. Можливо, треба було Україні пройти ці всі випробовування, щоб стати кращими, щоб переоцінити багато чого, щоб полюбити свою землю по-іншому. Ну, мабуть, даються для цього випробовування.